Усім доброго дня, друзі, з вами компанія AUTOFOCUS. До нас приїхав на продаж ось такий красень. Це Peugeot триста один дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль е, дійсно в збереженому дуже стані, як в кузовному, так і технічному. Автомобіль має вс-, усе обслуговування, е, обслуговування, усю історію обслуговування. Е, в автомобілі п'ятнадцятий розмір гуми, поворотні вогні на крилах. Е, на лобовому склі ми маємо підігрів дверних щіток. Позаду маємо ми, е, задні протитуманки та передні протитуманки. Маємо повнорозмірне запасне колесо. Ось такий стан. Е, дуже красивий бежевий колір кузова. Маємо замок на дверях дитячий, е, дуже гарний стан сидінь, е, три ремня безпеки та два, е, підголівника, е, два електросклопідйомника. Е, Спереду ми маємо механічне регулювання сидінь як водійське, так і пасажирське, так же само підігрів сидінь водійського та пасажирського. Кнопочка відкривання бензобака, кнопочка регулювання світла, кнопочка відкривання багажника та, е, кнопочка газового обладнання. Так, сюди було встановлено газове обладнання. Газ працює добре, без ніяких нарікань. Е, так, і до речі, автомобіль оснащений двигуном один і два літри. Механічне регулювання керма, датчик дождя, датчик світла. Е, На автомобілі зараз сто п'ятдесят тисяч пробігу кілометрів. П'ятиступенева механічна коробка перемикач, чотири склопідйомника, блокування скла, е, кондиціонер заправлений, магнітола, бло-, центральний замок і кнопочка аварійної зупинки. Підсвітку, підсвітку салона маємо. Два підстаканника, попільничка, ручний тормоз, е, підкурювач. Автомобіль дійсно має, має гарний вид і, е, і вартий вашої уваги. Друзі, можна автомобіль переглянути по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б, це місто Київ. Е, також автомобіль можна придбати за готівку, без готівку, лізинг, кредит та навіть криптовалюту. Друзі, е, ви приїжджайте, дивіться, тестуйте та купуйте. Всім до побачення.